Доброго дня. Дякую, що ви, як завжди, з нами. І знову гарна звістка. Служба зайнятості сьогодні працює як одна із найсучасніших інституцій. І чому? Розумієте, ми державна установа публічного права. І при тому, що ми в роботі вкладаємо не тільки професіоналізм, але і серце, і любов до людей, відповідно, треба, щоб були механізми, яким це наше відношення до зайнятості, до людей були б реалізовані. І сьогодні наскільки оперативно працює Державний центр зайнятості, Міністерство економіки, Кабінет міністрів України, яким надано право розробляти механізми реалізації всіх програм, які діють в Україні, зокрема програм сприяння зайнятості. І сьогодні ми з вами розглядаємо таку актуальну проблему, як працевлаштування осіб з інвалідністю. Як можна стимулювати працевлаштування особи з інвалідністю? Відповідним стимулом для роботодавців. І вперше, а ви знаєте, давно вже працює, запрацював реальний механізм, від якого, ну, служба зайнятості просто в захваті. І ми перші в Україні вже працевлаштували одну жінку, бухгалтера, особа з інвалідністю другої групи, якій пристосували робоче місце до її потреб. Звичайно, постанова Кабінету міністрів, яка розробила, можна далі, цей механізм у нас вже працює з двадцять дев'ятого серпня двадцять третього року. Але я звикла виходити до вас тоді, коли вже ми попробували цей механізм, ми його відпрацювали, ми вже знаємо, як це діє. Ми відбудували технологічний ланцюжок взаємодії з роботодавцями, щоб не було збоїв. І ще за тиждень надійшло вже дві заявки від роботодавців, ми зараз опрацьовуємо. Що ж це за механізм? При умові, якщо роботодавець бере на роботу інваліда першої групи, він має можливість отримати компенсацію п'ятнадцять мінімальних заробітних плат за облаштування робочих місць у разі працевлаштування особи з інвалідністю. Якщо інвалід другої групи, шістдесят сім тисяч гривень компенсації. І зараз вже анонсовано, що при працевлаштуванні учасників бойових дій, які мають інвалідність, це взагалі буде без обмеження групи. І в перспективі питання розглядається по третій групі інвалідності.
Що це за компенсація? Роботодавець, створюючи робоче місце, він має програму реабілітації, де виписані ну, рекомендації медиків щодо облаштування робочого місця. І він має можливість придбати обладнання, яке спростить роботу, яке створить нормальні умови в залежності від нозології захворювання. Ну, ми так коротенько вивели, як ви бачите, і меблі, і транспортери для піднімання, і брайлівські клавіатури, і підйомні платформи, платформи для робочих місць, і допоміжні засоби для відтворення звуку, звуку і так далі. Але постанова Кабінету міністрів, я не буду її зачитувати, там перелік, <laughs> навіть я зараз не можу сказати, але на багатьох аркушах такої досконалої постанови, яка враховує е, будь-які е, от, проблеми, які можуть виникнути в осіб з інвалідністю, ну, не було ще, в історії України не було. Інших я нормативну базу не пам'ятаю, але взагалі такого підходу не було. Особи з інвалідністю, з моєї точки зору, я думаю, що медики зі мною погодяться, тоді проходять повну реабілітацію, коли вони працюють, коли вони в середовищі. Але для того, щоб працювати, треба створити умови комфорту, щоб не загострювати хворобу, а навпаки стимулювати, щоб вона відходила, щоб не було проблем при роботі. Фінансування буде здійснюватися за рахунок коштів Фонду соціального захисту від безробіття. Сума коштів, яка є в бюджеті, нам сказали, це буде достатньою. І йде фінансування, створене робоче місце, є заявка і пішло. Сьогодні перші кошти вже на рахунку у роботодавця. Сьогодні вже будемо зустрічатися з роботодавцем. Ну, перша зустріч, хочеться почути дійсно його враження. Ну, ну це, це просто дуже-дуже чудово. Саме головне, що це передоплата чи ні? Ні, роботодавець оплачує кошти, придбаває обладнання, так? Потім дає заяву і копію документів до регіонального центру зайнятості. Ми приймаємо рішення, тут же замовляємо кошти. Тобто оцей механізм від подачі до фінансування, він займає від трьох до п'яти днів. Ну, п'ять днів – це коли на вихідні дні, ну, дійсно не здійснюється, не працює казначейство. Розумієте? Тобто ми вже цей механізм відкатали. І от я сьогодні звертаюсь до всіх роботодавців. Я вас прошу, є у вас особа з інвалідністю другої групи. Немає, але ви хочете е, працевлаштувати, у нас сто тридцять осіб зараз перебуває на обліку саме другої групи. Звертайтесь.
Взяли людину на роботу. І тут же я прошу звернутися у місцевий е, структурний підрозділ служби зайнятості, а вони зв'яжуться з нами, щоб ми відпрацювали, що придбати. Розумієте, кожне, кожне придбання треба покласти на нормативний документ е, Міністерства економіки. Це можна, це не можна. Ну, там наскільки широкий перелік, що відмов не буде. Тільки придбали обладнання, подаються нам документи і дуже швидко наступає відшкодування. Чим мені подобається зараз, і це просто сучасно, що в службі зайнятості зараз немає оцього, знаєте, заангажованості, бюрократизму, щоб для того, щоб отримати якусь виплату, пройдеш, ну кажуть, сім кругів таких небезпечних. Ні, у нас зараз ми працюємо через Дію, через електронний кабінет роботодавця, це взагалі суперово. Е, можна отримати е, дуже колосальні відшкодування, можна отримати кошти, навіть не заходячи до центру зайнятості. Для цього є Zoom, як ми готові, ми зараз працюємо так з роботодавцем, для цього є будь-які засоби електронного зв'язку, для цього є обмін просто, ну, смс-повідомленнями. В кожному базовому структурному підрозділі є мобільний телефон, є безкоштовний електронний сервіс. Ну і, звичайно, ми зараз не проводимо таких, ну, публічних зустрічей. Нам простіше працювати, не відриваючи роботодавця, цінуючи його час в режимі спілкування через екран. Тобто в режимі Zoom це дуже сучасно і нормально, так? Для працевлаштування особи з інвалідністю подається копія засвідчена наказу про прийняття на роботу. Вона може бути отсканована і відправлена нам через електронний кабінет. Можна принести. Засвідчена копія документу, що підтверджує придбання роботодавців цих допоміжних засобів. Точно так же. Витяг з інформаційної системи органів Д П С з особистого кабінету в Державній податковій службі. Так? Довідка про відсутність заборгованості сплати єдиного внеску і інформація з Єдиного державного реєстру юридичних або фізичних осіб та громадських формувань про банкрутство в ліквідацію, яка отримується безкоштовно, але вправо туди входити має тільки роботодавець. Ми не можемо її отримати. На жаль, ще не реалізована, але в перспективі дуже швидко буде реалізована електронний обмін. Тому ми просимо роботодавцям, одна буде незручність, яка така невеличка, що роботодавець надає копії документів особи. Це копія паспорта, ідентифікаційного коду, копія довідки про інвалідність особи, про встановлення особи інвалідності, копія індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю і копія повідомлення ПОУ про результати огляду медико-соціальної експертної комісії, яка є основою для придбання, щоб ми дивились відповідність.
Це буде найближчим часом буде реалізований електронний документообіг. Ну, ви розумієте, це не зовсім від нас залежить, це не наші. У нас зараз поняття фактично йди кожен місяць в центр зайнятості, щось неси, в нас цього немає. Ми працюємо, ви ж знаєте, багато таких напрямків, де ми відшкодуємо роботодавцям, все в електронному обміні. Тобто ми не втрачаємо час роботодавцям на спілкування із нами. І знаєте, ми попробували просто програти, ну як маємо вже певний досвід, так, що можна, наприклад, придбати. Це дуже вузький приклад, і прошу до нього не прив'язуватись, але ну, це цікаво. Наприклад, ураження опорно-рухового апарату, підйомники для переміщення в транспортний засіб або з нього людина без крісла колісного, допоміжні засоби для переміщення людини, яка сидить у кріслі колісному, в транспортний засіб або з нього, допоміжні засоби для завантаження пустого крісла колісного або в транспортний засіб, підйомники або транспортери для крісла, наприклад, друге, на другому поверсі робоче місце, будь ласка, підйом, сходові підйомники, е, може бути ортопедичне відповідне крісло, е, може бути е, ну, підйомник, який регулює підйом над робочим місцем і так далі. Це дуже-дуже ну, широкий перелік. Тобто дивимось і шукаємо такі засоби, і людина скаже, що їй треба для зручності. Це дуже-дуже, і повірте, це я навіть те, що називається непрофесійний. Коли будемо працювати з роботодавцем, з медиками, цей перелік буде розширюватись. Це ми так, щоб ну, розповісти. Ну, наприклад, за захворювання органів зору. Це портативні пристрої для ведення записів шрифтом Брайля, портативні пристрої без функцій відображення з ручним та електронним управлінням, збільшувальне скло, лінзи, системи лінз для збільшення, спеціальні програми забезпечення для виведення даних, відеосистеми, що збільшують зображення. Е, ну, наприклад, з захворюванням органів слуху, вироби для концентрації, посилення та модуляції звуку для людини з проблемним зі слухом, слухові апарати з вбудованими засобами для маскування шуму в вухах, індукційно-котушкові вироби, звукові стимулювання. Наприклад, якщо ураження внутрішніх органів, так, це очисники повітря для робочих місць. Це може бути кондиціонер в тому, в тій кімнаті, якщо не обладнана вона, де людина працює. Це може бути і системи, якщо в приміщенні тримається температура вісімнадцять градусів, а людині не можна холодний режим, ну як, теплові різні обладнання для самообігріву цього кабінету, де людина ця працює, цього робочого місця. Це можуть бути різні застосування, що забирають забруднення з робочого місця. Ну, наприклад, захворювання серцево-судинної системи – це також і транспортні засоби для е, піднімання сходами, і допоміжні засоби для піднімання людей, і інші пристосування. Е, ну і тепер те, що я розкажу перше, наш приклад, де ми перші. Роботодавець прийняв на роботу особу з інвалідністю другої групи загального захворювання, в якій відповідно до довідки МСЕК Протипоказано статично-динамічне навантаження на хребет. Для облаштування робочого місця придбано офісний стіл та крісло з регульованим сидінням на суму шістдесят шість і п'ять десятих тисяч гривень, яку ми вже компенсували. Як я вже сьогодні вже кошти, вчора ми проплатили, сьогодні кошти вже в роботодавця, а можливо ще десь в банківській установі, але це вже процес чисто вже незалежний від нас. Розумієте? Тобто, чи роботодавець міг би пристосувати робоче місце? Щас цьому бухгалтеру, цій особі з інвалідністю буде працювати комфортно, тому що вона може цим кріслом регулювати навантаження на хребет, може піднімати висоту і так далі. Ну, не кожен роботодавець зможе так придбати. Тому ми працюємо в цьому напрямкові. Я прошу вас як можна більше повідомити роботодавців, якщо вони працевлаштували людину першої, другої групи, особу з інвалідністю з двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, їм іти до нас. Я прошу розмістити мій номер мобільного телефону нуль шістдесят шість п'ятсот шістдесят тридцять п'ять двадцять дев'ять, нуль шістдесят шість п'ятсот шістдесят тридцять п'ять двадцять дев'ять. На кожен дзвінок я відповім, якщо не відповідаю, значить не зайнята, але потім відповім. На період, поки запрацює повністю, знаєте, швидко цей механізм, я визначила як керівник себе координатором цієї роботи. І потім відпрацювання буде з роботодавцем, нашого заступника начальника управління по кожній позиції, щоб, знаєте, не виникло, бо саме страшне, можна зробити сто гарних правильних рішень, а один раз допустити помилку, і це викличе певний, ну, негатив і, як кажуть, таку інформацію, що з нами неможливо працювати. Ні, ми будемо профілактично опрацьовувати до придбання обладнання. Це є правильним. І, і в подальшому, тому чому у нас так і по є роботі гарно йде і все. Ми до захисту, ми всі ці рішення ми перепровіряємо, ми розповідаємо роботодавцю, ми з ним контактуємо. І вже коли нам дають, знаєте, вже, це вже готовий спечений пиріжок. <laughs> Ну, так, це наш стиль роботи, і так ми будемо далі працювати. І ще я хотіла звернути увагу і роботодавців, і осіб з інвалідністю. На сьогодні продовжує дія програма ваучерів. Кожна особа з інвалідністю у разі відсутності підходящої роботи має можливість отримати ваучер, тобто вона сьогодні не має роботи для цих осіб, не має підходящої роботи, ми не можемо працевлаштувати. Вона може отримати ваучер і Отримати або другу професійно-технічну освіту, або другу вищу освіту, або відповідним чином, відповідності до стану свого здоров'я, підвищити кваліфікацію і навчитись тим навикам, які потрібні в тій сфері, в якій ця людина працює. Тобто ми готові допомогти володіти новою професією відповідно до здоров'я. І дійсно це може бути теж таким чином створений додатковий ресурс осіб з інвалідністю першої, другої групи, які готові приступити до роботи і яких буде, в яких буде зацікавлений роботодавець. Дякую за увагу, прошу задавати питання.